Вітаю усіх підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Chevrolet Aveo у кузові T300 з проблемою підігріву сидінь. Працює, не працює, будемо розбиратися. Не так давно цей автомобіль у мене вже був в роботі. Там я шукав пошук витоку току. Кому цікаво, переходьте. За роботу я наголосив клієнту 1500 гривень за одно сидіння. Тобто розбираю, міняю мати, ну, дивлюсь, в чому там проблема. Якщо пошкоджені мати, то я їх замінюю. Ну, в общем, роблю, щоб підігрів сидіння працював. Тобто два сидіння 3000 гривень. Мати клієнт привіз свої. До війни на одне сидіння комплект коштував приблизно 1000 гривень. Так, намагаюсь розмовляти українською мовою, якщо щось незрозуміло кажу, вибачайте, ще тільки вчусь. Така консоль у нас. Водійська кнопка підігріву ось ця і пасажирська ось ця. Підігріви сидінь працюють тільки з заведеним автомобілем. Запалення заводимо. Так, все потухло, помилок ніяких вроді як нема. Індикатор включення отут знизу кнопки. Ось я включив і бачимо, світлодіод потух. Пасажирський. Також світлодіод знизу включив, світить. Гріє, не гріє, не знаю, треба провіряти. Тобто це свідчить про те, що водійський підігрів сидіння не працює. У деяких автомобілів, якщо підігрів сидіння в обриву, то оця лампочка, яка є індикатором включення підігріву сидіння, вона буває, що блимає. Тобто ви включили, вона засвітилась, а потім починає блимати. Це теж свідчить про те, що підігрів сидіння не працює. А що там не працює, з цим треба буде розбиратися. А якщо не працює, то частіше за всього це обрив мата на сидінні. Тобто не на спинці, а іменно на сидінні. Ну, тому що ковзаються частіше сідушки, десь на мойку заїжджають, опираються коліном. Зазвичай виходить, що десь в якомусь місці обривається підігрів, тобто жилка. Буває ще таке, що є отут, в кінці частіше, і отут десь може бути термоелемент, який регулює нагрів. Тобто нагрілося сидіння до якоїсь температури і само відключилося. В даному випадку сьогодні тут должен бути терморезистор і плата регулювання нагріву. Тобто бачимо, що якщо світлодіод тухне, то є якесь тестування підігріву сидіння. Тобто блок бачить, що нема нагрузки, і попереджає власника о том, що підігрів сидіння не працює. Тобто вимикає його. Беру інструменти, відкручую сидіння, від'єдную роз'єми, винімаю його, розбираю і дивимось, в чому там справа. Клієнт привіз отакі от мати з оптоволокна зроблені. Бачимо, що є тільки роз'єми з цих матів і більш ніякої проводки немає. Не релюх, не кнопок, нічого більш немає. Бачимо, є от термореле, яке регулює температуру нагріву мату. Ось воно. Но в нашому випадку у заводської грільці там стоїть термосопротивлення. І вже нагрів регулює сам блок електронний. Тут же вот этим термодатчиком регулюється. Водійське сидіння я вже вийняв. Кріпилося воно двома болтами зв'язочка Т-50. Ось тут один був. Ось отвір. І ось тут. А спереді ось такі крючки, які заходять у желізо кузов автомобіля. У цьому місці був закріплений ремень безпеки. Головка на 10. І отакий роз'єм під ковриком був під'єднаний. Вся проводка на сидінні. І ось я вам казав, є блок. Далі, що ми тут маємо? Ось у нас підігрів сидіння. Тобто от один роз'єм. І ось другий. Я їх від'єднав вже. Значить, на спинку у нас іде два дроти. Тобто тут просто грілки без усяких датчиків. Сюди же йде 4. Два червоних і два чорних. Бачимо, що один із чорних дротів йде на роз'єм спинки. І другий там чорний виходить із сідушки. Я вооружився мультиметром фірми GVDA GD128. Непоганий мультиметр. Із усіх, що мені приходили, цей, мабуть, самий найкращий. І взагалі нічого не дзвониться. Не на спинці, не на сідушки. Тобто таке враження, що Обірвано і тут, і там. Придеться розбирати повністю сидіння. Металеві кільця, їх треба порозгибати. Ні в коєму разі їх не ламаємо, тому що їх треба повернути буде назад. Ніякі пластикові хомути не використовуємо. Тобто вертаємо все к заводському вигляду. Такі пластикові зацепи були від'єднав, тобто воно тут просто цепляється за металеву конструкцію. Ще треба було від'єднати проводку, тому що тут йде ось подушка безпеки, дроти до неї. Відкручуємо всі саморізи, що є, що бачимо. В общем, якщо чогось не розуміємо, не знаємо, як розбирати, то раджу усім відкручувати все, що бачите. Хай воно буде зайвим, але ви нічого не зламаєте. Тут саморіз викрутив, там викрутив. Вон є під плоску викрутку зачепчик. Тобто підковирюємо цю пластикову, там, скоріше, теж щось буде. Вон бачимо, нижче є. Саморіз виглядає. Ну, в общем, зараз усе розберу і покажу. Розібрав сидіння. Ну, спинку буду намагатися просто так підсунути і приклеїти новий мат. Бачимо, що його вже розбирали. Ось такими хомутами його кріпили. Заводські були металеві колечки. І бачимо ось дроти, які повинні йти на сидіння, вони ось в такому вигляді. Тобто усі чотири обірвані. Бачимо, що тут у нас мат, скоріш за все, проволочний. Тобто ось тут іде жилка. Ну, а нові мати, я вам показував, вони з оптоволокна. Тобто можна їх поверх кинути. Да, не рекомендую відривати рідний нагрівательний елемент, тому що відриватися буде разом з поролоном. І буде вигляд не дуже пристойний. Я колись працював на сервісній станції Hyundai. Так отам, коли по гарантії міняли обігрів, встановлювали заводські, тобто були ремкомплекти, то для того, щоб гарантійному відділу відчитатися о тому, що обігрів був замінений, то треба було відривати старий пошкоджений нагрівательний елемент. Ну, скажу <laughs> таке, що Сидіння було так пошкоджено, що новий приклеїть було дуже складно, тому що поверхня була вже неровною, пошкодженою. Рідний мат відривався прямо з кусками поролону. Тому я вам не рекомендую цього робити, а просто поверх накладаємо новий мат, приклеюємо. Тобто тут або з'єднати дроти, ну, треба перевірити, цілий він, не цілий. Якщо цілий, можна з'єднати. Ну, з цим буду погоджуватись з клієнтом, що він скаже. Ну, новий встановлювати також прийдеться щось доробляти, тому що я вам показував, тут ось є сопротивлення, а в новому там тільки термодатчик є. Так, ну і как би мат в спинці також не прозванюється, тому прийдеться туди встановлювати новий мат. Ще рекомендую, якщо у вас перегорів якийсь один мат, то вважаю за потрібним робити заміну двох. Новий мат може мати опір, скажімо, один, а той, що залишається в сидінні, має сопротивлення друге. І тому, якщо у вас послідовно, скажімо, вони підключені, то один мат може гріти більше, другий менше. Ну і також, якщо паралельно, то там, де більше сопротивлення, воно буде гріти менше, ну а там, де менше сопротивлення, буде нагріватись більше. Тому вважаю, що треба заміну робити двох матів. На нових матах є двосторонній скотч по краях. Приміряємо його по довжині, тобто по ширині він должен підійти. Ну, по довжині, мабуть, трохи, а може і теж підійде. От. І також сюди приміряємо, але в ньому буде треба робити прорізі для того, щоб закріпити обшивку сидіння. Тобто в цих містах, де кріпежі скобок, він зроблений з оптоволокна. Тобто, якщо він довгий, його можна відрізати отак от, вкоротити по розміру сидіння. В ньому можна робити прорізі. Тобто, бачимо, є от місця, де можна робити прорізь. Ось і ось. Якщо воно не попадає, тоді можна прорізати мат, робити отвіри для того, щоб його закріпити. Але треба відступати трохи від краю, тому що по краю тут іде, жилка, від котрої розходиться обігрів. Цей мат якось зроблений трохи по-іншому. Не бачу тут жилки ніякої. Тут просто, як от это, вони з'єднаються одна з другим. Може його Спочатку перевірити. Частіше за все, отут іде така шинка, одна і друга. І від цієї шинки оце розходиться оце оптоволокно. То треба, якщо робити отвіри, то треба трохи відступати від краю. Робиться отвір. Ну, звісно, що в цьому місці, де отвір є, тут уже нічого не гріє, але розходитись буде ось, ну, сторонами. Розібрався з дротами. Ці два червоних — це якраз є термосопротивлення, а оці два чорних — це сам мат обігріву. Ось сам мат у нас не продзванюється, тобто він в обриві. Термосопротивлення дзвониться, воно складає ну, зараз 14 кОм. Поки я тут щось робив, нагрів руками вже почти 16 кОм. Під'єднався до красних. Чорні не дзвоняться. Під'єднання тут було послідовне у нас. Тобто от роз'єм з чотирма дротами. Далі один дрот пішов на спинку. І оці два дроти йшли на сідушку. Тобто вони були послідовно під'єднані. Вирішив перевірити сопротивлення нового мата. Сопротивлення тут велике, майже 6 Ом. Ось, під'єднав. Ось бачимо 5,6 Ом. Тобто давайте рахувати. Якщо я їх під'єднаю послідовно, це буде у нас майже, ну, 11 Ом. Тобто ток, протікаючий через два мати, буде у нас порядку 1 амперу. Вважаю це замалим. От, тобто, якщо так зробити, то ви майже не почувствуєте обігрів сидіння. Ледве-ледве буде щось там живлитися. Пользи майже ніякої не буде. Скоріш за все, буду робити їх паралельно. Підключати вже до рідних дротів. Якщо паралельно буде, то приблизно це 3 Ома. Якщо 12 вольт поділити на 3, то получимо приблизно 4 ампери. Тобто такий ток буде, ну, набагато краще і сидіння буде прогріватися швидше. Ну, головне, щоб при цьому режимі витримала електроніка, яка там є. Іншого виходу немає. Або робити так, щоб гріло, ну, або робити для галочки, що якби воно є.
Ну, буду робити так, щоб гріло. Червоні дроти з'єднав, скрутив, обжав обжимками і далі насуну сюди термокембрик, запальничкою його усажу. Приклеїв я новий нагрівательний елемент. Тут, як казав, зробив два отвіра от фіксування обшивки сидіння. Все, тепер можна збирати сидіння. Все, дроти туди назад вивів, тобто воно не передасться. А передавило за счет цієї пружини, ну, цієї металевої такої скобки, яка тут проходить, перетерла і перебило їх. Збираю сидіння і буду приступати до спинки. Зникло світло, тому сидіння я зібрав, спинку трохи ще розібрав. Тут отака ліпучка по боках. Трохи задрав обшивку доверху. І тепер буду підсовувати просто цей обігрів новий туди. По ширшині він проходить, по довжині, мабуть, також хватить. Ну, в общем, зараз зроблю спинку і тоді вже буду робити з'єднання знизу сидіння. Спинку зібрав, скобки повернув назад. Так, і тепер займаюсь підключенням дротів. У нас тут було 4 дроти. Червоні дроти — це був термодатчик. І чорні дроти — це должно було йти на мат. Заводські мати були послідовно підключені. Я підключаю два мати паралельно. Тому один дріт, який вийшов з сідушки, я підключив до дроту, який ось вийшов з роз'єму. Ну, а один отсюда йшов і тут завернувся і пішов на спинку. Один дріт я під'єднав від сідушки, а другий от червоний дріт пішов ще ось два дроти. Тобто один я вийняв із сідушки, той, що йшов от довгий, і другий пішов ось на спинку, на роз'єм спинки. Тобто ці два дроти з'єднав і до них під'єднав червоний. Тобто паралельне з'єднання двох матів обігріву. Все обжав обжимками. І тепер можна заізолювати і далі зібрати усю сідушку, і можна її вже буде ставити і перевіряти. Сидіння встановив автомобіль, його завів, працює. Підігрів сидіння включив. Тобто бачимо, що Індикатор вже не гасне, тобто світить. І повинно вже гріти. Ну, зараз сиджу на сидінні, перевіряю, гріє чи не гріє. Так. Ну, однозначно зміни є, тобто вже не гасне індикатор. Ну, тепер будемо перевіряти, як він гріє. 23. Так, тут показники такі ж. Ну, почекаємо. Так, хвилинка друга пройшла. Перевіряємо. Бачимо, що вже майже 25 градусів. Тобто показники змінились в більшу сторону. Все працює. На дворі ще світло, але прохолодно. В гаражі тепліше, але темніше. Я вам показав, як можна зробити, ремонтувати подогрів сидіння. Тобто бачимо, що я використовував їх два. Частина заводського, тобто там термосопротивление использовалось. Вот, і встановив новий мат обігріву. З усіми розповідями, роботою у мене йшло 3 години на одне. Тобто, якщо я б не розповідав нічого, ну, думаю, години за дві я б, мабуть, впорався б. Трохи показав вам, що і як, якби одно сидіння робить. Мені залишилось його прикрутити, переставити автомобіль і полагодити друге сидіння. На цьому буду завершати своє відео. Кому подобалось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. По можливості буду на них відповідати. Все, на сьогодні все. Пока, до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!